Коли закінчиться війна, солдат повернеться додому, навколо мир і тишина, та сумно лиш йому одному. Згадає тих, з ким йшов у бій, що разом захищали Україну, але не вернуться вже ті, хто у кривавому бою загинув. А зараз бій, кривавий бій, за нашу незламну і єдину. Ти пам'ятай, народе мій, тих, хто вмирав за Україну. А зараз бій, кривавий бій, за нашу незламну і єдину. Ти пам'ятай, народе мій, тих, хто вмирав за Україну. В чорних хустинах матері і ріки сліз гірких від болю, десь вдалині клин журавлів юначих душ шукає долю. І на пораненій землі калина зацвіте так само, лежить хлопчина, а в очах: та я ж хотів так жити, мамо, та я ж хотів так жити, мамо. А зараз бій, кривавий бій, за нашу незламну і єдину. Ти пам'ятай, народе мій, тих, хто вмирав за Україну. А зараз бій, кривавий бій, за нашу незламну і єдину. Ти пам'ятай, народе мій, тих, хто вмирав за Україну. Ти пам'ятай, народе мій, тих, хто вмирав за Україну.